Доброго дня. Значить, сьогодні пройдемося по налаштуванням, які необхідно виконати для того, щоб успішно підключити керування за допомогою WiFi кондиціонерами бренду Cooper&Hunter. Тут у нас в якості піддослідного буде кондиціонер серії Nature. Та виконувати підключення будемо за допомогою смартфона під керуванням iOS 18.5 версія. Так. Значить, нам потрібен додаток EWPE Smart. Припустимо, ви його встановили. Далі нам потрібно зробити, як його? Ну, потрібно зареєструвати користувача. Нажимаєте "Зареєструвати користувача". Ось тут Ukraine Recommended. Вибирайте, так? Ось, думаю, видно. Ukraine Recommended. Далі тут ім'я користувача придумуєте, використовуєте свою електронну пошту і вигадуєте пароль. Так, коли ви це зробили, сюди відповідно вводите ім'я, адресу електронної пошти. Так, вводимо пароль. Тут натискаємо галочку, натискаємо "Авторизуватися", заходимо. Отже, є. Так. Потім додому. Припустимо, що ви не побачили ось це віконце. Так? Ну, всяке буває. Значить, почнемо додавати. Зразу кажу, це неправильно, але ми будемо показувати, точніше, я сьогодні буду вам показувати, як робити неправильно, але все одно, щоб все вийшло як потрібно. Перш за все, нам потрібно вимкнути стільникові дані. Mobile Data, стільникові дані, тобто 4G, 3G, LTE. Так, вимикаємо. Нам у нас повинна бути тільки WiFi. От, далі. Заходимо в налаштування WiFi. Якщо у вас є WiFi 5 ГГц, натискаємо і натискаємо "Забути мережу 5 ГГц". У вас має бути телефон підключений до мережі 2,4 ГГц. Тільки ця мережа працює з кондиціонерами. Отже, це забулося. Так. Натискаємо плюс. Опа, у нас з'явилось вікно. Якщо таке віконце з'являється, ви не зможете налаштувати WiFi керування, тому що у вас нема достатньо дозволів. Так, ну давайте натиснемо, наприклад, Bluetooth. Опа, воно кинуло налаштування. Значить, нам треба спуститись донизу, APPS, додатки. Так, знайти EWPE Smart. І нам потрібно локація. Можна поставити тільки тоді, коли ви використовуєте додаток. Далі, Bluetooth включити, Local Network включити, про всяк випадок камеру включити. І от тут. Тут не включається, ну і ладно, цього має вистачити. Закриваємо налаштування. Так, про всяк випадок закриваємо EWPE Smart, знову його відкриваємо, натискаємо плюсик. Так, у нас вже якийсь кондиціонер знайшло, але ми не знаємо, чи це наш кондиціонер, тому що у мене тут декілька кондиціонерів. Значить, важливо вибрати правильний кондиціонер. Чому? Якщо ми нажмемо комерційний кондиціонер, ну тут у нас може бути, наприклад, центральний контролер. Якщо ми виберемо правильний кондиціонер, тобто побутовий кондиціонер, у нас є підказка, яким чином зробити скидання WiFi. Так? Наприклад, у нас ось тут показано WiFi кнопка і кнопка режим, ну, тобто mode плюс WiFi. Кондиціонер серії Nature має кнопочку Mode і має кнопочку WiFi. Так? Наприклад, у вас пульт, в якому нема кнопки WiFi. Що тоді робити? Ось тут переключіться на інші методи скидання. Ось воно, так? Натиснули. Пульт дистанційного управління без кнопки WiFi. Нажимаємо. І у нас тепер Turbo плюс Mode. Режим Mode плюс Turbo. Так? Тобто ми можемо вибрати дротовий контролер. Наприклад, якщо у нас ось такий дротовий контролер, то відповідно кнопочка функція і фан використовується. Тут є підказки для того, щоб не потрібно було дивитись інструкцію. Так? Далі нам потрібно зробити скидання. Значить, вибираємо наш Mode плюс WiFi. Це відкладаємо. WiFi mode двома ручками зажимаємо. Кондиціонер має бути в режимі Standby, тобто ми його спочатку кнопочкою On-Off вимкнули, щоб закрилися ці жалюзі. І mode плюс WiFi затискаємо і чекаємо. І у нас щось не спрацьовує. Mode і WiFi не спрацював.
О, тепер спрацював. Я вмикнув, вимкнув кондиціонер, і Mode плюс WiFi спрацював. Повторив про всяк випадок Mode плюс WiFi, кондиціонер пікнув. Після цього ставимо галочку "Я завершив цю операцію" і натискаємо далі. У нас відкривається вікно, в якому ми повинні вказати налаштування WiFi роутера. Тобто ми в цьому вікні вказуємо ім'я WiFi мережі та вказуємо пароль. Будь ласка, впевніться, що пароль ви вказали правильний. Ось тут можна натиснути, і телефон покаже той пароль, який ви вказали. Так? Також тут пам'ятка про 2,4 ГГц, бо 5 ГГц не працює. Далі. Натиснули далі. Ось у нас вже з'явився якийсь кондиціонер. Так? В принципі, тут можна натиснути "Підключитися", і далі піде процес підключення. Кондиціонери з старішими WiFi модулями, вони так швидко тут не з'являються. Так? Тому будемо пробувати варіант більш складний. Натискаємо "Спробуйте додати вручну". Тут є підказки. Так? Пароль від 1 до 8 і яким чином має виглядати назва WiFi мережі. Натискаємо кнопочку "Перейти до підключення", ми попадаємо в налаштування. Заходимо у WiFi і дивимося, чи є в нас WiFi мережа. Ось у нас WiFi мережа. Так? GRAC. На старіших версіях будуть більше букв, цифр, буде незрозуміло, що там написано, але в цілому зрозуміло, що це буде кондиціонер. Так. Походу, я вже був підключений до цієї мережі, тому воно не запросило пароль. Так, після того, як підключились в пароль від 1 до 8, натискаємо "Повернутись до EWPE Smart", і ми бачимо, що йде прив'язка. Головне в процесі не спішити і дивитись, що робить, що просить додаток, тому що якщо робити занадто швидко, можна пропустити якийсь момент. Ось наш кондиціонер підключився, пікнув. Ну, тут можна змінити назву при бажанні, так? Натискаємо кнопочку "Готово". Ще пару мить. І наш кондиціонер вже є підключеним до WiFi мережі. Ми можемо ним керувати, вмикати, вимикати, змінювати температуру. У функціях різні режими. Все залежить від того, який саме у вас кондиціонер.
Вимикаємо. Дякую за увагу.